Прочитай і дивуйся, всього про них ти не знав. Улас Самчук під час Другої світової війни працював редактором газети «Волинь» у Рівному. Цікаво, що його роман «Марія» був першим твором про Голодомор в українській літературі. Микола Зеров знав на пам'ять величезну кількість віршів різними мовами і міг годинами читати поезію, не повторюючись. Він також був блискучим перекладачем з латини та давньогрецької. Євген Маланюк, до того, як стати відомим поетом, був професійним військовим, закінчив військову академію в Петрограді і служив старшиною в армії УНР. Остап Вишня, і справжнє ім'я Павло Губенко, за освітою був фельдшером і певний час працював у хірургічному відділенні Київської залізничної лікарні. Валер'ян Підмогильний досконало володів французькою мовою і переклав українською твори Оноре де Бальзака, Гі де Мопассана, Анатоля Франса та інших французьких класиків.